Особисто, коли в мене був традиційний бізнес, в мене була приватна фірма. Ми ще вона так і називалась приватне підприємство, тому що тоді, не пам'ятаю, чому мені відкрили ТОВку. І ми з чоловіком, коли вели бізнес, ми з нас працювало до чотирнадцятого року сто п'ятдесят людей. Це багато. І я все одно знала всіх по іменам, я знала, у кого яка родина, хто коли народився, там сімейний стан, тобто день народження, це все все знала. У нас дуже великі корпоративи були, у нас дуже великі тімбілдинги були, ми завжди це все робили. І от я це поп-, а, і, наприклад, ситуація була, був Епіцентр. От ми працювали в той самій, е, сфері, як Епіцентр, да? Ну, там будівництво. І от, е, представте собі, якщо в мене там щось сталося на фірмі, да, то мені там швидко раз, і я вже вирішую цю проблему. Якщо в Епіцентрі щось сталося, неважно, чи демпінг, чи ще щось, поки оце все, е, пойдет до руководства, вже і не актуально буде. У нас були ситуації, коли, наприклад, е, продукція дорожала в Епіцентрі, вона була ще по старим цінам. І у нас дорожає, ми піднімаємо ціну, неважно, по якій ціні ми брали, да, тому що є рекомендована рознична ціна. А в Епіцентрі нічого не піднімалося. Нам вигідніше було поїхати, викупити всю цю продукцію в Епіцентрі, для того, щоб, ну, чим, е, і потім продавати її і, тим самим нашим клієнтам, чим боротися з демпінгом чи з ціною, яка була в Епіцентрі. До чого я вам це говорю? Тому що, е, оце вирішила ми, що не буде демпінгу, тому що сам власник переживає за те, щоб його продукція продавалась по нормальній ціні.